За тебе це продумали. Нехай мінімально, але продумали.
Прикольно, бо чоловіки до цього не до.
Я завжди кажу, для чого тобі рози? Вони потрібні для тебе чи для фотографії в Інстаграм?
Угу. Угу.
Бо якщо для тебе, це одна історія. А якщо ти біжиш і це все безкінечно кажеш йому, нещодавно дивилась такий ролик в Тіктокі, дівчина купила там якийсь букет цих троянд, купила якийсь там маленький тортик, якісь прикраси.
Угу.
Чоловік сидів, її хлопець сидів в машині. Вона відкрила двері, там, дала йому все це, поставила телефон, типу, закрила двері і така відкриває, і така: о, ти бачиш там квіти, там бере у нього там прикраси, там ще щось таке.
Так. Угу.
І оце, типу, вона знімає. Ну, треба відрізняти історію Інстаграма, для чого це робиться, і для себе. І тут важливо, що людей, яких я зустрічаю, які дійсно щасливі, вони цінують ці стосунки, вони не дуже це сильно транслюють для соцмереж. Якщо стає питання, що у вас є стосунки і щось відбувається, якась криза, і вам треба прийняти рішення, бути з цією людиною далі чи не бути, то якраз оце знайомство, це в ресторані, коли ви задаєте ряд питань, ви заново вивчаєте людину, а які тобі зараз нравляться фільми, а які у тебе зараз смаки на салати. Да? Це прості питання, але вони дуже важливі.
Угу.